У Сполучених Штатах, у маленькому містечку Фергюсон у штаті Міссурі, уже майже тиждень тривають погроми та сутички місцевих жителів з поліцейськими. Влада штату перекинула у місто загони Національної гвардії. Минулої ночі між ними та учасниками протесту виникла бійка, яка завершилася стріляниною з застосуванням сльозогінного газу та спецзасобів. Є повідомлення про поранення, десятки людей були заарештовані. Причиною заворушень став трагічний випадок минулого тижня, коли білий поліцейський застрелив чорношкірого підлітка. Правоохоронець за не до кінця з'ясованих обставин вистрілив у хлопця 6 разів. У поліції кажуть, що підліток намагався вихопити у офіцера пістолет. Деякі очевидці цю версію спростовують і вказують, що підліток стояв без зброї з піднятими руками. Конфлікт набув рис відкритого расового протистояння. Більшість населення містечка становлять афроамериканці. При цьому більшість місцевих поліцейських – білі. У регіоні і до трагедії існувала напруга між двома сторонами, але убивство хлопця та подальші дії поліції, затримка інформації про обставини події, використання надмірної сили проти демонстрантів та преси – усе це призвело до справжнього соціального вибуху. Президент Обама навіть перервав свою відпустку, щоб взяти ситуацію під особистий контроль. Врегулювання цієї ситуації та подолання міжрасової напруги, яка ще зберігається в американському суспільстві, становлять справжній виклик Бараку Обамі, першому чорношкірому президенту в історії США. Тему продовжить Олексій Кузьменко.
Чимало людей очікували, що обрання президентом США афроамериканця у 2008 році стане поворотним пунктом у міжрасових відносинах, надто у ставленні уряду до меншин. Реальність виявилася складнішою. У 2012 році США сколихнуло вбивство Трейвона Мартіна. Афроамериканського беззбройного підлітка застрелив білий дружинник. Суд залишив вбивцю на волі. І ось тепер вбивство у Фергюсоні. Суспільство уважно дивиться на президента. Він закликає до порозуміння. Генеральний прокурор США, афроамериканець Ерік Гольдер, почав незалежне розслідування.
To a community in Ferguson that is rightly hurting and looking for answers, let me call once again for us to seek some understanding rather than simply holler at each other.
Звертаюсь до громади міста, яка зараз відчуває біль і шукає відповідей. Давайте шукати порозуміння, а не лише гніватись один на одного. Ми, як американці, маємо осягнути, що всі ми люди.
Let's seek to heal rather than to wound each other.
Цей випадок вказує саме на це.
Упереджене ставлення до чорношкірих чоловіків, сприйняття їх як потенційних злочинців – реальність для США. У 2012 році Обама розповів, все це колись відчув на собі.
There are very few African American men in this country who haven't had the experience of being followed when they were shopping in a department store.
Мало знайдеться у США афроамериканських чоловіків, які б не пройшли через принизливе спостереження за ними у магазинах.
That includes me.
Я не виняток. Мало знайдеться афроамериканців, які б не знали, як це чути, як перелякано зачиняють двері авто, коли ти йдеш вулицею.
I'm sure there are very few African American men who haven't had the experience of walking across the street and hearing the locks click on the doors of cars.
Я пройшов через це, принаймні до того, як я став сенатором.
Професор Грег Кар з університету Говарда у Вашингтоні каже, поява на політичному олімпі США чорношкірого президента та провідних високопосадовців мало що змінили у житті більшості афроамериканців.
A consistent disconnect, regardless of the color of the occupant.
Люди хочуть справедливості, і зрозуміло, що коли посаду президента обіймає афроамериканець Обама і генеральний прокурор є афроамериканець, громадськість хотіла б, щоб розслідування йшло швидко.
Certainly, with President Obama in office and the current General Holder, there perhaps is an expectation that there would be swift action taken to resolve some of these issues, or to at least try to deal with some of the issues in.
Але ми розуміємо, що Обама президент усієї Америки, а не лише чорношкірих, і він сам про це часто нагадує.
У такій атмосфері і відбуватиметься розслідування вбивства Майкла Брауна, а його результат, яким би він не став, пов'яжуть із людиною, яка обіймає найвищу у США посаду.
But they are damaging the cause. They're not advancing.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.
All right? Thank you very much, everybody.